Бісерні прикраси та фотопортрети. У Чернівцях відкрили мистецький проєкт «Збережімо код нації». У Чернівецькому художньому музеї презентували унікальну виставку. Спільно майстриня Ольга Денисова та фотохудожник Альберт Комарі зібрали понад сотню робіт, які приурочили до Дня музеїв та Всесвітнього дня вишиванки. Василь Христофулов розглядає експозицію. На одній зі світлин впізнає себе. Чоловік розповідає, давно мріяв про прикрасу з бісеру, тож Ольга Денисова створила унікальну краватку саме для нього, а Альберт Комарі закарбував вбраного Василя на фотопортреті.
Я радий за них, що мистецтво живе, мистецтво м- плекає. Сьогодні все-таки ми воюємо за культуру, за збереження традиційних цінностей, за наших майстрів, за майстринь.
На виставці «Збережімо код нації» представлено тридцять робіт Ольги Денисової. Майстриня займається бісероплетінням уже десять років. Каже, на один виріб йде близько місяця. Та найбільше часу займає саме зародження та виношування ідеї прикраси.
Дуже важливим, я вважаю, що в цей буремний час є надати більшу вагу тим національним народним символам, щоб люди дійсно гордилися тим, що вони українці, показували це, адже світ уже знає Україну. Ну, і сподіваємося, що буде знати не тільки як країну, де йде війна, але і де дуже багата і особлива культура.
Понад вісімдесят фотопортретів відомих чернівчан представив на виставці Альберт Комарі. Створював їх упродовж трьох років. Ідея виникла, коли розпочалась пандемія. Хотів об'єднати знаних містян, які зробили значний внесок у розвиток життєдіяльності Чернівців, але через ковід не могли зібратись разом.
Спортсмени, науковці, лікарі, директори, митці, не знаю, тренери, екскурсоводи, люди різних професій, але їх все, всіх об'єднує тут одне спільне – любов до України, можливість жити своїм життям і тим більше зробити цю виставку ми зобов'язані Збройним силам України. Тому дякуємо Збройні Сили України за те, що ви з нами, за те, що ви нас захищаєте. Слава Зе Се У!
Відвідувач виставки Едуард Погодін каже, подобається спостерігати за емоціями людей, які одягають вишиванку. Саме це і закарбовано на фотопортретах.
вісімнадцятого травня Всесвітній день вишиванки. По-друге, що в Чернівцях це свято народилося, розвивається і становиться таким відомим по всьому світу. І по-третє, це наш код, генетичний код українця, кожного українця.
З мистецьким проєктом «Збережімо код нації» можна ознайомитись у Чернівецькому обласному художньому музеї. Експозицію виставлятимуть щонайменше до кінця травня. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.